Святого Спиридона ікони стилізовані під старовину. Це взяті копії, це списки ікон, тобто копії з оригіналів старовинних ікон грецьких. Основа цієї ікони – це дерево ясена, яке термооброблене, має такий коричневий гарний колір, де вибрані волокна, а також такі залишки слідів жука-короїда. Дані іконочки, вони поставляються в лляному мішку, тобто може бути і подарунковим таким варіантом. Ми зробили їх різні образи, понаходили різні ікони. Ось цікава ікона святого Спиридона з його житієм, тобто з іконочками його святого життя. Ось, та в принципі тут будь-яка ікона являється гарною. Обирайте саме той варіант, який вам подобається, для себе, свого іконостасу чи для подарунок. Сайт шапці профілю є посилання, переходьте, обирайте, замовляйте, гарно запакуємо для вас та відправимо.